Привіт, мене звати Микола Никифорець. Мені десять років, проживаю в Києві. Я люблю проводити час з друзями та кататися на велосипеді. Я ще читаю комікси. Наприклад, «Химерники», український автор. Там розповідається про чарівників, які питаються відновити баланс в світі. Мій улюблений персонаж – це хлопчик Родик. Він цілеспрямований та хоробрий духом. Я теж хочу бути таким. Я уже майже рік відвідую любительський театр. Я був в спектаклі і грав досить важливу роль. Нас глядачі дуже тепло прийняли. Ми з сім'єю вже відвідали Італію. Був в Мілані місті. Ще б я хотів відвідати Францію і поїхати в Діснейленд. Я вільно володію українською мовою. Планую вивчати англійську та французьку. Домашніх улюбленців не маю, але дуже б хотів мати котика. Я б його назвав Тіша. Вільний час я люблю кататися на велосипеді та вмію кататися на роликах. Ще я хочу навчитись плавати. Окрім фехтування, ми вивчаємо основи каскадерської майстерності. Вільний час я люблю переглядати фільми та серіали. Найбільше мені подобається серіал «Надприродні». Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві і злі.
Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Всім дякую за увагу, до зустрічі на зйомках.